Читання з першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Улюблений, вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. А Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богу, честь і слава на віки віків. Амінь. Слово Боже.
Хай ім'я Боже славиться до віку. Хай ім'я Боже славиться до віку. Хваліть, слуги Господні, хваліть ім'я Господнє. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Хай ім'я Боже славиться до віку. Від сходу сонця і до заходу хваліть ім'я Господнє. Господь високо над усіма народами, понад небеса Його слава. Хай ім'я Боже славиться до віку. Хто є такий, як Господь Бог наш, який похиляється, щоб споглядати на небо і на землю? Він бідного з землі підіймає із гноїща вбогого підводить. Хай ім'я Боже славиться до віку. Алілуя, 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 Алілуя. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього. Алілуя, Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя,
Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сказав Ісус своїм учням: немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, з колючого куща не збирають винограду. Добра людина із доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють уста. Чому ви мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає моє слово і його виконує, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила, поклала фундамент на скелі, а коли сталася повінь, ринула ріка на той дім, але не змогла його зрушити, бо він був добре збудований.
А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без фундаменту. І ринула на нього ріка, і він відразу завалився, і великою була руїна цього дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Івану Золотоустому, можна сказати, повезло. По-перше, той дім його, ну, побожності, святості, життя, християнства, людяності був, ну, реально добре збудований. Бо, по-перше, на скелі. Тому що вже з дитинства він мав таку ласку гарного християнського виховання. Потім на тій скелі був покладений хороший фундамент, тому що він мав добру освіту, мав ласку того, що попав, ну, до хороших учителів, ну, як би ми тепер сказали, в університеті. Потім він і добре будував, тому що мав хорошу мотивацію, хотів помагати людям. Тому навіть іще не ставши там священником, єпископом, працюючи адвокатом, власне, захисником, він до цього дійсно в ту професію вклав душу. Він хотів захищати людей. Особливо, власне, бідних, покривджених, знедолених від різних тих багатих, мажористих і, і всяких інших. І тому потім цей дім уже гарно вибудований, ще й увінчався тим красивим таким дахом, куполом, можна сказати. Тому що він, ставши священником, а згодом єпископом, архієпископом Константинопольським, далі продовжував ту справу – захищати бідних, знедолених, критикувати багатих, несправедливих, тих всіх поодягнених у всякі прикраси. Він під час проповіді просто обертався до тої імператриці Євдоксії і казав їй, що ти тут з перснями прилізла. Може б краще було щось з того продати, бідним роздати, школу побудувати. Він в очі такі речі говорив, що це просто... Да. Він не боявся навіть найвищу владу критикувати, якщо вони робили не то. Ну, докритикувався, бо ніяка влада не любить, коли її критикують. Ні українська, ні російська, ні візантійська, ні американська. Воно так якось влаштоване. Влада чомусь не любить, коли її критикують. І, як правило, за це умудряється помститися в той чи інший спосіб. І, власне, Золотоустого, власне, от кличка йому, прости Господи, ну хай вже буде, вже ляпнув, як ляпнув. Йому приклеїлося, власне, Золотоустий, бо він вмів дійсно говорити красиво.
Але багато людей вміють говорити красиво, але їм не дуже вірять. Бо саме красномовство, воно на перших часах може потягнути, захопити, але в Золотоустому люди йому вірили, його слухали. Він умудрявся деколи по півтори-дві години говорити проповіді, сидячи, а люди стоячи приходили і слухали тисячами. Чому? Бо вони бачили, що то, що він говорить, є згідне з його життям. Вони бачили не тільки слова, але бачили те, про що іще Ісус говорить, плоди. Вони бачили, що Він попродавав всякі непотрібні речі навіть своєї тої патріаршої канцелярії, що Він побудував школу, що Він побудував лікарню, що Він дійсно ділиться з бідними, що Він не боїться навіть верховної влади і говорить правду. Вони плоди бачили його життя. Тут ми багато з нас могли би тільки позаздрити і сказати, ну, дав йому Бог таку ласку, що і, і основа була добра, і фундаменти залиті міцні, і збудувалося все правильно, і тому, і тому і результат такий. В нас не все і не зовсім так, а деколи зовсім не так. Часом не завжди ми від початку були виховані по-християнськи, не завжди освіта в нас була суперова, не завжди ми правильно своє життя будували. Не зневірюємося. Повернімось до другого, не менш великого, а може навіть і більш великого святого, ніж Іван Золотоустий, до апостола Павла, який теж понатворював багато чого. Але Бог його врятував і перемінив його життя нам наприклад. Христос прийшов у світ для того, щоб спасти грішників. Вас, нас, мене, але серед яких перший я. І я був саме тому помилуваний, щоби в мені першому Ісус показав своє довготерпіння як приклад для тих, які мають у нього увірувати. Так що, якщо нам важко дивитись на Івана Золотоустого, бо він такий крутий, святий, і в нього в житті все якось було правильно побудовано, можливо, на відміну від нас, то тоді подивімось на апостола Павла, в якого, ну, не все в житті правильно будувалося, але Бог це порятував, поправив, витягнув, перемінив і з нього також зробив святого, не меншого, ніж Іван Золотоустий. Так що, якщо нам дорога Золотоустого, може, не, не, не підходить, ну, хай тоді дорога апостола Павла буде нашою. Слава Ісусу Христу!